Вітаю вас, малята! Вітаю і тебе, Хтосик.
Привіт, малята! Дуже радий вас вітати. Пропоную вам, малята, загадку відгадати. Живуть в ньому різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, е, і геть смішні. Про що ця загадка? Зможете ви відгадати? Допоможу я вам, малята. Це такий парк. А ще він зветься зоопарк. Там зібрані тварини, любі діти, з усіх куточків світу. Сьогодні пропоную вам, малята, до зоопарку помандрувати.
Різні звірі там живуть. Нас до себе в гості запрошують. Там живуть слони, жирафи, поні, зебри, антилопи. З різних країн їх туди привезли, щоб на них подивитись ми завжди могли. Ось, дивіться, у воді крокодил лежить собі. Бегемот роззявив рот. Налякав він весь народ. А ось білий, наче сніг, на землі лежить ведмідь. Він морозу не боїться, бо на півночі живе, де завжди сніг іде. Тут пінгвіни покупались, і з м'ячем в воді погрались, повиходили до нас, годувати вже їх час. Вони рибу полюбляють, залюбки її чекають. А ось тигри у вольєрі, вони дуже хижі звірі. Ось і лев іде сюди, щоб напитися води. Там є мавпи та горили. Всі на гілки посідали, хвости догори підняли. Ждуть смаколиків звірята, що принесли їм малята. Яблука, банан, морквину, пригощайте ви тваринок. Але треба пам'ятати, що не всіх можна годувати. Он дивіться, вовк іде. В зубах їжу він несе і вовчицю пригощає, а малечу охороняє. Ось вольєр із кабанами. Вони землю підривають, їжу там собі шукають. Ви, малята, поспішайте та пташок не налякайте. Ось папуги підлетіли, на свою жердину сіли.
Різні звуки промовляють, між собою розмовляють. Ось яскравий тукан. Він сидить, неначе пан. Дзьоб великий тукан має, дзьобом їжу він збирає. А ось гарний какаду. Він співає ду-ду-ду. До малят він підлітає і голівкою киває. Може танцювати і голосно співати. В зоопарку добре звірям. Про них дбають, їх годують. А коли приходять діти, треба добре пам'ятати, кого можна годувати. В зоопарку ми гуляли, звірів різних зустрічали. Ось і закінчилась наша подорож. А давайте-ка з вами згадаємо, яких звірів ви зустріли в зоопарку. Білий ведмідь був, вовки, леви.
А ще були пінгвіни, крокодили, тигри, слони, мавпи і горили, бегемот роззявив рот, кабани собі гуляли, а ще пташечки співали.
Молодці!
Запам'ятали. Час прийшов уже, малята, нам додому повертатись. Вам сподобалось чи ні? Розповідайте все мені. Мені приємно так, малята, разом з вами мандрувати.
До побачення, Хтосик. До побачення, малята.
До зустрічі, малята!